Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Вінні Пух та КРІСТОФЕР РОБІН. Хлопчик, ведмедик і кулька». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Колись давно жив собі хлопчик на ім'я КРІСТОФЕР РОБІН, який мав багато друзів у великому лісі. Це було чудове місце, сповнене веселощів, чарівних вечірок, пригод та ігор. Проте минув час, і хлопчик виріс. Багато-багато років він провів далеко від своїх друзів. Проте один особливий друг, ведмедик із непереборною тягою до меду, знав, що КРІСТОФЕР РОБІН повернеться. І одного разу він повернувся. Вінні був надзвичайно щасливий зустріти давнього друга, хоч той був значно вищий за Крістофера, якого він пам'ятав, та ще й раз у раз повторював дивне слово «обов'язки». Притискаючи до себе валізу з важливими паперами, КРІСТОФЕР зауважив, що великий ліс став похмурішим і що він повинен якнайшвидше з нього вибратись. Раптом з гущавини пролунав страхітливий шум. «Ой, лишенько, слонопотам!» – прошепотів Вінні. «Слонопотамів не існує!» – вигукнув КРІСТОФЕР РОБІН. «Звісно, існують. Поглянь лишень на вказівник», – відповів ведмедик. «До того ж, тут є його сліди». «Це наші сліди. Ми ходимо по колу», – простогнав КРІСТОФЕР РОБІН. Раптом різкий порив вітру вирвав із рук Крістофера валізку з важливими паперами. «О, ні!» – закричав КРІСТОФЕР РОБІН. Вінні запропонував другові червону кульку, адже кожного можна розрадити кулькою. Однак чомусь це не спрацювало. «В житті є важливіші речі, ніж мед і кульки», – закричав КРІСТОФЕР РОБІН. «Я вже не дитина». Він заходився ловити свої важливі папери, які розлетілися по галявині. Закінчивши, він побачив, що Вінні зник. Вирушивши на пошуки ведмедика, КРІСТОФЕР РОБІН раптом звалився прямісінько у пастку слонопотама. Він потрапив до ями, а згори на нього став лити дощ. Борсаючись у спробах вилізти, КРІСТОФЕР так втомився, що заснув, і побачив у вісні Вінні.
Іноді треба робити нічого, сказав ведмедик другові. Як це нічого? Просто, відповів Вінні. Часом це призводить до найкращого чогось. Прокинувшись, Крістофер Робін побачив, що пастка слонопотама майже вся заповнена водою. Він почав панікувати, а потім згадав пораду Вінні. Просто не роби нічого. На диво, Крістофер Робін став не робити нічого. Коли дощ заповнив яму, він піднявся разом з рівнем води та вибрався з пастки слонопотама. Брудний та мокрий, Крістофер Робін продовжив пошуки Вінні. Раптом він помітив свого давнього друга, віслючка, який плив річкою.
Нещасна моя голова,
промимрив віслючок похмуро.
От і стану обідом для слонопотама.
Ей, я не слонопотам! Вигукнув Крістофер Робін.
Байдуже. Однак я тону у цій бурхливій річці.
Стривай, я витягну тебе! Закричав Крістофер Робін і кинувся у воду, залишивши на березі свій плащ та валізку з дуже важливими паперами. Витягши віслючка з води, він став обтрушувати давнього друга.
Вітаю, слонопотаме,
промовив той приречено. Я не слонопотам, я твій друг, е, тільки дорослий. Крістофер Робін голосно засміявся, вперше за довгий час. Крістофер Робін запропонував віслючкові шукати друзів разом. Раптом вони почули страхітливе виття.
Слонопотам!
Вжахнувся віслючок.
Ауф!
Друзі вийшли на галявину, де знайшли пошкоджений бурею будиночок сови.
Але без сови. Що ж сталося?
Зауважив віслючок. Вітер, що гуляв порожнім будиночком, видавав страхітливе завивання. Крістофер Робін оглянув сховок. Вони всі були тут. Я бачу моркву кролика. І хтось зім'яв траву, стрибаючи. Це тигрик. Віслючок помітив ще одну підсказку.
Шкірки жолудів.
Хе, точно, вони всюди! Вигукнув радісно Крістофер Робін. Прямуй за цим слідом і обов'язково знайдеш поросятко. Крістофер Робін та віслючок поспішили вздовж стежини із жолудів, гукаючи своїх друзів. Незабаром вони почули писклявий голос. Хто це? Хто це? Хто це там?
Це лише я,
відповів віслючок. Поросятко зітхнуло з полегшенням і визирнуло за дерева.
Віслючку, як добре, що це лише ти. О, і ще слонопотам. Віслючок кивнув в бік Крістофера Робіна. Поросятко завищало і кинулося навтьоки, незважаючи на протести давнього друга. Крістофер Робін та віслючок кинулися навздогін. Вони натрапили на велику порожнисту колоду. Поросятко, ти привело слонопотама просто до нас? Почувся з колоди голос кролика. Привіт, друзі! Вигукнув Крістофер Робін. Ні з того, ні з сього, просто на нього вискочив тигрик. Тигрику, це ж я, Крістофер Робін. Віслючок зітхнув. Настав час з'ясувати все раз і назавжди. Він уважно поглянув на Крістофера Робіна. Це ти? Промовив здивовано. Ха, нарешті! Вигукнув Крістофер Робін полегшено. Крістофера обступили з усіх боків. Тигр чайно, наш давній друг, промовив радісно тигрик. Е, е, ніколи не мала сумнівів, що ми ще зустрінемось, поважно мовила сова. Приєднуйся до нас, ми ховаємось від слонопотама, додала мама Кенга. Друзі, слонопотамів не існує, вкотре повторив Крістофер Робін. Але, але, але ми чули страхітливі звуки вранці. До того ж він викрав Вінні. Я не зрушу з місця, пропищало поросятко. І воно залізло до сумки мами Кенги, влаштувавшись поряд із малюком Ру. Крістофер поглянув на перелякані обличчя своїх друзів, які потребували його допомоги. Цього разу, замість не робити нічого, він вирішив зробити щось. Твоя правда, поросятку, ми мусимо налякати слонопотама, щоби він втік із великого лісу. Крістофер Робін вирушив на пошуки слонопотама. Віслючок поволі подибав слідом. Тишком знявши плаща і капелюха, Крістофер повісив їх на дереві, напхавши всередину листя та гілок. Попався! Ось тобі! Геть із великого лісу! Кричав він так голосно, щоб всі друзі могли почути його. Віслючок, що саме надходив, протягнув свого хвоста для підтримки. Раптом хвіст відірвався. О, як завжди, зітхнув віслючок. Затамувавши подих, друзі дослухалися до звуків битви. Раптом запала тиша, і на галявині з'явився Крістофер Робін. Перемога наша! Ура!
Кричав він радісно, всі також загукали слідом. Всі, крім одного дуже важливого ведмедика. Крістофер Робін так і не знайшов Вінні. Ти ж Крістофер Робін, не хвилюйся, ти знайдеш його десь, заспокоював друга малюк Ру. Крістофер сплеснув у долоні. Точно! Він повів своїх друзів кудись, і вони знайшли Вінні, що сидів під деревом. Ей, друже, вибач, що накричав на тебе, сказав Крістофер, підійшовши ближче. Хоч і дорослий, але ти все ж той самий Крістофер Робін, відповів Вінні, простягаючи другові червону кульку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.